Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Міні-трактори з мотоблока. Наступне переобладнання. Форте, вісім конячок з трьохточковою навіскою, з фрезою, з ручним підйомним механізмом. Ось такий буде зроблений вже тракторець. А, і підперед лопата, отвал для снігу. Ось лопата стоїть. Ось такий получається тракторець. Класика наша, передня балка. Наперед буде поставлена така йолочка. Зараз поки стоїть Жигульовська. Ось такий А К Б збоку. І ось такий у нас виходить маленький садовий трактор. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Всім дякую за увагу. Чекайте наш, наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.